Всім привіт! Вчора готували ковбаску до сніданку. Стільки багато маємо замовлень, багато приготували. Зараз будемо дивитися, що в нас вийшло.
Яка її вартість, запитують?
Вартість такої ковбаски дві тисячі гривень. Класно вийшло.
Це ціленької, так?
Будеш пробувати? Пахне так гарно, ти що? А ну, пробуй.
Оце бутерброд.
М-м. Смачнюща.
У нас кожним разом все смачніше і смачніше.
Да. Дуже смачна.
Дуже м'якенька.
М'яско класне. Капець. Яка смакота. Ковбаска вийшла вищий клас. Красота прям. Смакота, красота. Все два в одному.
Два не може бути. Три.
Бажаєте замовити таку ковбаску, пишіть мені у Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Красота. Ще розрізати?
Звісно.
У мене сьогодні ковбаска з рукавичками, по феншую все. Один колір. Зараз будемо вакуумувати на відправочки. Все.